Хей, народ, на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, так як я обіцяв, сьогодні неділя, у неділю купив морозиво. Але не звичайне морозиво, а донат. У вигляді донату. Ну, типа пончик, американський пончик. Донат з англійського, та. Коротше, ось такий донат. Зараз ми його будемо пробувати. Ця коштує штука двадцять шість, вроді з чимось гривень. Що я порахував, що дві штуки би коштували десь п'ятдесят один чи п'ятдесят три, два гривень. І я міг ще взяти одну пачечку, би ми прореагували на два, але я нагадав, що того року я з'їв з вами морозиво, я вже це говорив тисячу раз на, на відео. І у мене були, боліло сильно горло, тому з морозивом я буду по- полегше, та. Типа потрошки, ну, по одному. Одна порція буде, більше мені не треба. Е, як вже ми будемо говорити про якісь шоколадку, там булочки, круасани, чіпси. Ну, чіпси теж можна одну мега пачку, але, наприклад, круасани чи якісь там вафлі, то можна дві пачки взяти. А морозиво будемо одну брати пачку, бо думаю я, по-перше, в першу чергу про своє горло, про своє здоров'я, щоб на наступний день я зміг з вами нормально прореагувати наступний продукт, тому я сьогодні з морозивом одну порцію їм і таке, і так. Беру лише одну порцію і все, і другу порцію я не беру, тільки одну. Добре, думаю, ви мене зрозуміли, можна починати заставку. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... А я люблю чомусь ззаді читати, ніж ви зрозуміли, ніж спереду. Коротше, на морозиво з, з комбінованим складом сировини ескімо до... Донат! Нат! Нат! Давайте зачитаємо коментарі, але я ще не зачитав бананово-шоколадне. Добре, наступний раз буду читати, ну, з, з лицевої сторони, ніж з задньої, бо все-таки з лицевої більше пише. Морозиво ескімо. Добре. Читаємо коментарі, які ви залишили вчора під роликом. Учора вже під роликом не було сто коментарів, але було шістдесят сім, що це теж великий результат, як для мене. Коротше, реакція на печиво здобне ловіта і таке інше, зрозуміли, читаємо коментарі. Діджей Піесто, тепер ясно, чому ти не відповідаєш у коментарях, бо ти відповідаєш у відео. Так, я відповідаю найбільше вам у відео. Читаємо на відео і я відповідаю у відео. І так, думаю, більше вас побачить, ніж, ну, може, в коментарях теж, але я читаю у відео. Містер Бістер, ура! Давно печиво не було. Ну так, і вирішив вчора для вас купити. Мюслі, ви вот лучше быть ютубером, блогером, чим інстаблогером. Так, бо тому що в інстаграмі від вас відписуються. Е, містер Бістер, ну думаю, сухарики з часником точно захочеш пити. Подивимося, подивимося, може завтра вийде, а може і тридцятого. Подивимося. Діджей знову Піесто, ну від тебе ніхто не відпишуться, у тебе справді цікавий контент. Дуже дякую, надіюся, це справді так і є. Зе Назар, добре, що хоча б реально завдання ти, реальне завдання, ти п'ятнадцять тисяч набереш точно, тому злюка заварюка чекаю. На п'ятнадцять тисяч переходить на відео.
Містер Бістер знову, так я за чисту українську. І я теж. Е, Чекаю з YouTube шорти з печивом. Вони вже вийшли, тому дивися на каналі. Ого, класне печиво. Я теж так вважаю, але вже сяду, бо окей. Знову крута реакція, чекаю третю частину, не запий челендж, або двадцять дев'ятого, або тридцятого серпня. Так, в цих днях вона, ця реакція постарається вийти або тридцятого, або завтра. Подивимося. Подивимося, як мені буде зручніше. Бо я, до речі, подумав, що можна двадцять дев'ятого, тобто завтра зняти реакцію на Несквік пластівці. А вже тридцятого може і не запий челендж. Подивимося. Бо я звернув вчора ще увагу на Несквік, але так я знав, що я сьогодні купую морозиво. Тоді завтра може Несквік. Несквік пластівці щось до тридцяти гривень. Ну це недорого. Бо я видів Несквік пластівці шістдесят гривень, це мені дорого. А тридцять три гривні це я можу ще завтра купити. Тому, скоріше завтра чекайте пластівці Несквік. Давно не їли. Останній раз дуже давно. Тому завтра куплю. Напевно, скоріше всього, так. Тому вже на тридцяте не запий челендж. Молодець, що не запив. Дякую. Леонід Тимчук. Ура, все-таки ми змогли набрати сто коментарів під відео не запий челендж. Все, чекаємо від тебе наступного не запий челендж. тридцятого числа тоді. Давай не запий челендж тридцятого серпня або двадцять дев'ятого, якщо морозиво виходить завтра. тридцятого. Леонович, чекаю шорти з печивом. І я теж чекаю, бо вже вони вийшли. Роман Ковальчук. В інстаграмі добре тим, хто вже популярний і в того мільйони підписників. А, а от починаючим блогерам треба йти в Ютуб, бо в інстаграмі відписки. Я отож і кажу. Арабік Бой, давно печення не було. Так, а вчора було. Е, з компотом може бути дев'ять. Ну я поставив вісім. Містер Бістер, давай зніми башню з чіпсів. Може знімлю, але не впевнений. Це просто як варіант, як ідейка для нового відео. Але я не знаю, чи я буду знімати. До речі, вже стемніло, треба зараз включити світло. Настя Тодорченко. Ну так, в інстаграмі дуже багато людей відписуються, і це дивно. Мені також дивно. Зрозуміло, вісім балів. Так, Айфон Айфонович, ну все, чекаємо на каналі п'ятнадцять тисяч підписників Злюку Заварюку, яка заварить чай. Окей, Ксюша Студенцева. Я сміялася від імені Злюка Заварюка. <laughs> Я теж. Діджей Песто, ну ні, ну від Гітлера точно відпишуться. Окей, відпишуться. Ну так, через конкурси можуть і набрати підписників. Добре, давайте буду так читати, бо зрозуміло, включу світло, бо темно. Давайте дочитаємо, бо я не годен вас уже. Давайте читаємо далі. Ну так, через конкурси можуть і набрати підписників, може наберуть. Знову вісім балів, як завжди. <laughs> Ну бо якщо норма, більше не можу поставити ніж вісім балів, тому ставлю вісім. Так, я теж буду довго не думати і стану ютуб-блогером. Вставай. Це знову Ді Джей Пі Ес, так що пише. Тут купа Ді Джей Пі Ес написав і містер Бістер. Добре, я підписався, думаю, ти набереш п'ятнадцять тисяч підписників. Злюка Заварюка заварить чай. І каву теж можеш заварити. Знімай на кухні, вже знімаю. Компот красивий, дякую. Містер Бістер, вже сто дев'ять коментарів набрали, вже точно буде не запий челендж. Сьогодні дивився вже сто десять, тому не запий челендж тридцятого серпня, скоріше всього.
Печиво вісім, окей, чекаю на YouTube Short, печиво це. Добре, мені теж класна пісня, не запий челендж, не запий челендж, не, не, не запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж, мені в'їлося в голову. Сам придумав, сам співаю. Ура, я попав у відео, містер Бістер. Так, ти попав. Олеся Давиденко. Все, думаю, ми зможемо набрати п'ятнадцять тисяч підписників. Прийде Злюка Заварюка. Коли наберете, тоді і прийде. Чекаю п'ятнадцять тисяч підписників, Злюка Заварюка прийде. Окей. Ти можеш тридцять, тридцятого кіндер не знімати, тебе ніхто не заставляє. Окей, я знімлю не запий челендж. А я думав, з компотом буде дев'ять. Ну я ж казав вісім. Всеволод Стерненко. Ну так, в інстаграмі чомусь всі відписуються, а на ютубі, мабуть, ні. Ну, поки що ніхто від мене не відписався. І від Бруно, до речі, теж. Так що не відписується. Містер Бістер, ну так, це різне відео від того, що ти у дві тисячі двадцять першому році знімав. Ну так, бо тому що тоді я на російському ютубі знімав, а це на українському. Знов Піесто. А точно ти забув про заставку. Ну сьогодні не забув. У Тіктоці не відписується, тільки в інсті. Ну я цього не знаю. Ви краще ви сидите більше в цих інтернет, я не більше в Ютубі сижу. І я в Ютубі знаю. А ви сидите там найбільше в Інстаграмі, в Тіктоці ви, і ви знаєте, де найбільше відписуються. І ви сказали, що в Інсті. Містер Бістер, ну так, челенджі це цікавіше, ніж просто їсти. Якщо себе заставити, то можна не запити. Все можна зробити, якщо себе заставити. Настя Тушенцова. Так, я знаю, відписується в Інстаграмі від усіх. Ну, понятно. Знову Бістер. Ти себе часто не згадуєш, він затупив. А, він про той коментар, що написав, що вчора, що ви часто згадуєте себе у відео. Ну, напевно, затупила людина, тому так написала. Або переклад якийсь неправильний, не знаю. Е, ну так, на YouTube ніхто не відписується, а чомусь в Інстаграмі відписується. Ну, містика. Е, ну так, невигідно набирати підписників в Інстаграмі. Я й про це кажу. Містер Бістер, ура, ти, ти можеш запити. Ту, а, ура, тут ти можеш запити. Типу в цьому відео з печеньком, так. І тут, і сьогодні теж. Я поки буду читати, зараз все розтане. Все, давайте ще пару коментарів і давайте їсти. Леруся, так я знаю, у мене за минулий місяць відписались майже п'ятдесят підписників в інсті. Все, я йду на YouTube. Ну я кажу, чомусь в інсті відписується. Про це я вам і кажу. Все відео. Ну, то відео. Піесто, ну так, я поняв, на YouTube не відписується. Так, з кіндером тобі повезло. І відповідь, багато переглядів набрав. Так, набрав. По-любому YouTube списав. Списав, чомусь в інсті відписується, в Ютубі підписані. Все, я не можу більше читати. Показую вам знову всі коментарі. Ліпше показати, ніж зачитати. Так. А ну давайте перевод знову, напевно, якийсь крінж написала ця Розі. Тримайся подалі, гаразд, я не ставлю тобі, мій хлопець, ти спиш сьогодні в моїй квартирі. Без коментарів. Все. Поїхали реагувати. Все, народ. Пішли до реакції. Я приготую його, бо я вже задовбався читати вас. Я кажу, зараз все морозиво розтане і ми будемо <laughs> лужу пити, а не їсти. Добре, вибираємо. О, я навіть не успів поприбирати. Ну, бачите, зразу зняв відео. Окей, бо я ще знімав шорти сьогодні виходять з баночками. Ну нічого, як є, так є. Давайте реагувати на цей донат бананово-шоколадне.
Кажу, я ще у вересні теж, напевно, буду морозиво ще купувати. Ще до жовтня місяця, напевно, буде. Бо якось, знаєте. А, ось таке, в принципі. Хм. Ну що, давайте реагувати, зацінимо. Давайте я поки що вам ще покажу з близості. І зараз будемо їсти. Ось таке морозиво. Все, показав. Давайте їсти. Давайте від нуля до десяти. Бананове, яке там шоколадне пише, та? Бананово-шоколадне. Давайте, друзі, їсти і реагувати. Від нуля до десяти поїхали. Ммм. Жалко, хотів би дві порції, але про горло пам'ятаю з минулого року. Ліпше не ризикувати. Поки що, скільки, дев'ять балів? Давайте так. Спочатку все окремо прореагуємо на шоколад, на банан і на шо... і на оцю штуку. Спочатку на морозиво. Поїхали. Скільки я поставлю морозиво? Чекайте. Все, саме морозиво, поїхали. Саме, це зі смаком банана. Самий банан получає дев'ять балів. Тепер шоколад. Шоколад получає вісім. І лишається у нас кругла серединка. Це шоколад. Коричневий, давайте. Ой, також вісім. Я б взагалі сім поставив, но на вісім. Добре, давайте тепер це все разом. Це морозиво ескімо. Коротше, ви запам'ятали. Якщо я завжди буду для вас купувати морозиво, то тільки одна порція. Більше брати не буду. Бо я боюся, так. Я би міг тридцятого ще взяти. Тобто завтра на Несквік. Чи може наоборот? Хм.
А що якщо я куплю завтра не запий челендж? Дійсно, а Несквік уже тридцятого. Хм, та подумайте. І тридцятого я би зняв знову на морозиво, так як наступний тиждень це був. Спон... Вівторок, так. І я би. Ви собі уявляєте, вже майже літо пройшло. Та не майже, майже пройшло. Лишається що? Йо, сьогодні навіть двадцять восьме, я вже хотів сказати двадцять сьоме. Блін, двадцять сьоме навіть вже пройшло. двадцять восьме раз, двадцять дев'яте два, чотири дні. Швидко. Ну, недавно було, мені здалося, перше червня. Ну, все було, знаєте, недавно. Недавно був мир. А, ну, як мир? Майже мир. Маю на увазі, що не були, що це ці, ще ці всі головні міста були, як сказати, е, умирні, ще ніхто нічого не бомбив. А тепер побомбили. Все швидко пройшло. Літо теж. Тому все проходить швидко. Скоро, недавно була моя днюха, день народження, вже пройшло. Все швидко проходить. Чудово. У нас лишається з'їсти ще це і все. То давайте, може, включимо веселу якусь пісню. Ну, знову, без авторських правів. Поки це доїдаю. Я навіть за годиною не слідкую, що це таке. Зараз знайдемо. Ой, <laughs> не то зайшов, не на то нажав, блін. Зараз порішаємо. О, давайте... Ні, коментарі вже читали, надоїло. Все, включаємо музику. Що це я включив? Чи все на, на китайському? О! Знайома пісня. Давайте доїдати. Найбільше, найбільше мені сподобалось бананова. Тобто це біле. Шоколад не сподобався. Трошки тихіше. Дивіться, яка маленька <laughs> паличка. І ще скажіть, що з цього не може морозиво впасти. Ха-ха-ха. Якраз. Добре, давайте.
Хм. Я думав, що це відео буде швиденьким. Але я забув, що як я читаю ваші коментарі, це заходить на... Ну ви вже починаєте під останніми роликами великий актив робити. І вас зачитувати виходить довго. Ну, щоб вас зачитати, треба десять хвилин потратити. Ну, багато. А, тепер понятно, чому, чому ще довше. Вчора взагалі ролик на двадцять три до двадцяти чотирьох хвилин вийшов через те, що читав ваші коментарі, а їх багато. Ну і що, я так все не зачитав. Хоч майже доїдаю. Я замітив, що тут якісь начинки. Якась червона начинка, зелена, що це таке? Не знаю. Коротше, остання порція. Може, дійсно завтра не запечено, скоріше все. Чи що? Бо Несквік я би тридцятого зняв, точно. Я би купив за тридцять три гривні пластівці Несквік тридцятого серпня і морозиво. Супер. Але морозиво, чекайте, морозиво двадцять шість, якщо десь до двадцяти. Ммм. Я видів морозиво за дев'ятнадцять, то це скільки? Якщо... Скільки це треба потратити? Несквік тридцять три. Угу, угу. Ой, п'ятдесят два. Ні, ну, в принципі, п'ятдесят два це ще не так багато. До п'ятдесяти трьох. Ну, це ще не так багато. Я просто кіндери не хочу купувати. Хоча ви можете подумати і сказати мені, що, що ти можеш купити кіндер через те, що останній відос з кіндером дві тисячі впереді, але це просто в рекомендації. Так вийшло, що YouTube закинув цим двохтисячним людей із одинадцяти. Все буде цієї музики, бо я сам себе не чую. І він побачив, ну, YouTube закинув з одинадцяти тисяч підписників цим двом тисячам і так залетіло. Це не тема кіндера, думаю, ні. Це просто так вийшло. Деколи є, ну, що везе тобі. І YouTube закидає.
Хм. Це я ще облизав для вас. Ще оближе залишки челендж. Хм. Ммм, якесь таке кисленьке. Що, морозиво кисле чи що? Коротше, друзі, будемо завершувати. Ось таке було морозиво. Оцінка загалом дев'ять балів. По частинам я вже казав, хто не запам'ятав, мотніть, ну, на той момент, де я оцінював окремо шоколад, тобто, де я окремо оцінював, ще раз повторюся, оцю частину, потім шоколад всередній і бананову частину. І ви дізнаєтесь, яку я там оцінку давав, бо я сам уже забув. Коротше, з вами був на зв'язку TheDenisFriendly. Чекайте сьогодні багато YouTube шортів, дивіться цей контент, коментуйте, лайкайте, а, не лайкайте, спише, коментуйте, підписуйтесь. З вами був TheDenisFriendly, дякую за перегляд. Побачимо завтра в новій реакції і сьогодні дивіться YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте, друзі, бувайте. Два, два рази сказав бувайте. Ну, поїв смачно. Головне, аби горло мене не боліло. Ось такі справи. Пока.